Церква нагадує нам євангельську історію про зцілення паралізованої людини. Як розповідає святий євангеліст Іоанн Богослов, у Єрусалимі біля овечих воріт була купальня, яка мала 5 критих входів, де лежало дуже багато хворих. Час від часу сходив до купальні ангел Господній і збурював воду, і хто перший входив у неї після збурення води, той одужував. Проходячи містами і селами, відкриваючи людям тайни Царства Божого, прийшов одного разу до овечої купальні Христос. Він побачив тут хворих, що чекали збурення води, щоб одужати. Серед них був чоловік, який хворів 38 років. Христос підійшов до нього і запитав: «Чи хочеш бути здоровим?» Недужний відповідав: «Так, Господи, але чоловіка не маю, щоб коли збуриться вода, опустив мене в купальню. Коли ж я приходжу, інший вже поперед мене входить». Тоді Ісус говорить йому: «Встань, візьми постіль твою і ходи». І він одразу одужав. Згодом Господь зустрів того чоловіка у храмі і сказав: «Ось ти одужав, не гріши більше, щоб з тобою не трапилось чого гіршого». Усі ми знаємо, яким страшним є фізичний біль, але це страшніше душевна хвороба. Між душевною і тілесною хворобою існує постійний зв'язок, тому що тіло є храмом душі. Дбаючи про спасіння душі, не слід, за словами апостола Павла, занедбувати і тіло. Кожна людина, говорить апостол, годує і гріє плоть свою. За християнським розумінням, плоть – храм Духа Божого, котрий живе в нас, але турбуючись про тіло, не слід забувати про душу, про її стан, про духовні запити. Кожна хвороба, яка вражає людину, не виникає сама по собі, без будь-яких причин. А причин багато. Головна з них завжди криється в нас самих. Від того, як ми живемо, як виконуємо євангельські заповіді і загальнолюдські моральні закони, залежить наш стан духовний і фізичний. Якщо ми нехтуємо завітами Христа про моральну чистоту, про духовну досконалість, то ми обов'язково матимемо хвору душу. Хвороба ж душі викликає хворобу тіла, розслаблює і вражає наш дух і нашу плоть, насамперед гріх. Гріх – це порушення моральних норм, порушення заповідей Божих. Тому будь-який гріх робить нас розслабленими, подібними до того чоловіка, якого нині зцілив Господь у овечій купелі в Єрусалимі.
Гріх спричиняє згубні хворобливі наслідки. Не гріши більше, щоб з тобою не трапилось чого гіршого, говорить Господь. Але в якому б ми стані не перебували, потрібно пам'ятати, що у нас є лікар небесний, котрий кров'ю своєю омив нас від гріха і подає нам усяке зцілення. Через святе Євангеліє Церква вчить нас, браття і сестри, щоб ми піклувалися про те, аби мати здоровий дух і здорове тіло. І перше, і друге дароване нам Господом. Господь узяв на себе наші немочі, прийшов на землю, щоб вилікувати нас від гріхів. Він прийняв нашу плоть, оновив її та обожив, підніс до небес. Він у всьому був подібний до нас, крім гріха. Пришестя на землю Спасителя потрібно було людині, а не Богові, котрий так полюбив світ, що віддав і Сина свого єдинородного, щоб усякий, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Він дав нам приклад своїм життям, своїм вченням і своїм хресним подвигом. Воскресіння Христове – це перемога над гріхом, над хворобою, перемога над найбільшим злом – смертю. Воскрес Христос і немає більше гріха, якого не могли б подолати люди. Воскрес Христос, і ми отримали повноту благодатної сили, що лікує і спасає нас.